Також переходьте в профіль, дивіться відеоогляди наших українських поліських діамантів, які ми продаємо. Ми є офіційними дистриб'юторами наших бабушек і дідусів, тому що вони нас всі люблять. Кожній бабці і кожному дідусю, який принесе нам кристал алмаза поліського, ми даримо кравчучку, друзі, кравчучку, повну продуктів, повну продуктів. Так що я звертаюсь до вас, звертайтесь до ваших дідусів і до ваших бабусь, хай віддають вам ці кристалики алмазів поліських, особливо ті, хто живе біля Десни річки, Дніпра, Гнилий Тикич, Ірша, Прип'ять. І ми кожному даємо кравчучку, повну продуктів за цей алмаз.